Привіт усім! У попередньому відео я розповів про свої досліди ловлі на соску. Сьогодні ми поговоримо про найважливіше – як правильно вибрати місце для риболовлі. Адже соска – це не панацея, і навіть найкраща снасть не спрацює, якщо риба просто не хоче клювати, або її немає в вибраному вами місці. Перш за все, соска найкраще працює там, де зазвичай ловлять на фідер. Якщо у вас немає таких перевірених місць, пошукайте ділянки з рівним дном, невеликими глибинами або бровками. Такі місця часто приваблюють рибу, особливо якщо там є природна течія чи природні укриття для риби. Якщо ви не впевнені в місці, почніть із того, щоб добре його прикормити. Використовуйте зернові суміші або магазинну прикормку для залучення риби. Якщо кілька спроб виявляється невдалими, можливо, ця снасть не підходить для цієї водойми. Однак у 90% випадків добре прикормлене місце ідеально підходить для ловлі на соску. Соска універсальна. Вона однаково добре працює як на течії, так і на стоячій воді. На річках риба швидше знаходить приманку, а на озерах або ставках потрібен час. Але результат також буде відмінним. Тому пробуйте різні місця, і ви обов'язково знайдете своє ідеальне місце для риболовлі. Отже, вибір місця – ключ до успіху. Не бійтеся експериментувати, прикормлювати, аналізувати результати. У наступному відео я покажу, як налаштувати снасть, щоб зробити її максимально ефективною. До зустрічі на каналі. Підписуйтесь, залишайте ваші коментарі.